Значить, ось наша Полтава у ходьбі. Вона у нас є собаки, може, ви не бачите, вона там була. У нас є собаки-помощники, що допомагають людям в біді, в горах, собаки-спасателі, домашні собаки, собаки-поводирі. Вон голуби літають ще. Ну, це, якщо що, Полтава з ходьби на Хашагу. У нас дуже добрі люди. Вон так кішки хороші. Ось голуб різні. Много голубей. Ладно. Хорош голубей показывать. Бачите, які у нас маршрутки. Вон білбордики класні. Вон це така вулиця крутенька. І хотів вам сказати, на вулиці торговий центр. Ну, це як приїжджаєш на вулицю Героїв Сталінграда, то сідаєш на кільцевий і встаєш на торговому центрі. Так там є музична школа. Можете в ній підучитися музики, якщо хочете стати великим музикантом. Вон, кстати, собака. Я про них вже вам казав. Зараз підійдемо ближче, покажу. Ось вона красавиця. Вон які у нас крутенькі переходи, бачили. Да, ще хороші вантажівки. Ось. Добрі люди. Ну, ну і ще можу сказати, у нас хороша. Сейчас подождіть, дорогу перейду. У нас, кстати, вон хороший троллейбус. Сейчас, если сможу, засниму вам його изнутри. Сейчас догоню. Цей троллейбус. Я не засниму, людей багато.